двадцять четвертого серпня, в день вісімнадцятої річниці незалежності, в храмах Ковеля відслужили молебень за Україну. Слова молитви звучали того дня і біля підніжжя найвищого у світі пам'ятника Шевченку. Сотні ковельчан відгукнулися на заклик громадських активістів утворити символічний ланцюг єднання навколо пам'ятника поету і разом заспівати слова державного гімну України.
дев'ятого березня була перша акція, дев'ятого березня, так, «Обійміться, брати мої, молю я благаю», до, приурочена до дня народження Шевченка, а ця акція до Дня Незалежності приурочена була. двадцять четверте серпня – це є свято найбільше для українців.
Серед учасників живого ланцюга єднання ми зустріли людей різного віку, політичних уподобань та професійної приналежності.
Приєдналися до цього ланцюга, щоб нам жилося краще, щоб нам вибороти Україну, щоб ми були незалежні. Хочеться жити заможно, в Європі жити, щоб побачили, щоб наші діти гарно жили.
До символічної акції єднання «Любіть Україну» активно долучилася ковельська молодь і ті, кому ще належить будувати майбутнє України.
Ось чуєте скандування, любов в нашу державу і дійсно Бог – це є Україна, і Україна – це є Бог.
Ми українці козаки. Отакі козаки ми.
Учасники мітингу звернулись до керівників держави із закликом об'єднати зусилля довкола ідеї побудови сильної, заможної і демократичної України.